Сьогодні поняття фашизму девальвовано, перетворившись як у державній пропаганді, так і на низовому народному рівні в штамп, що маркує небажаних. Особливо виразно це видно в ситуації нинішньої кризи в Україні. Між тим, якщо абстрагуватися від пропагандистських штампів і просто заглянути в історію, можна відносно легко побачити основні ознаки справжнього фашизму. Італійський письменник Умберто Еко ще у 1995 році склав список з 14 типових характеристик вічного фашизму – урфашизму. Культ традиції. Хоча традиціоналізм сам по собі явище давнє і цілком може існувати без всякого фашизму, всі відомі фашистські рухи спиралися на ідеї традиціоналістів, які шукали сенс у спадщині минулого, у давніх символах, народних ритуалах, легендах та міфології. Як приклад, можна згадати систематичне використання нацистами язичницьких символів, включаючи свастику, ритуали та символіку Священної Римської імперії. Уславляння мудрості і традицій предків до рівня народного культу закріплює традиційні погляди, порядки і звичаї як незаперечно праведні. Відповідно, будь-який розвиток знань і переконань, будь-яка еволюція менталітету і системи цінностей апріорі розглядається як помилкові та шкідливі явища. Для традиціоналістів правда вже давно позначена, і будь-яке відхилення від неї може бути тільки в бік неправди і зла. Заперечення сучасності. За словами Еко, традиціоналісти, як правило, вороже сприймають нові технології і віяння, вбачаючи в них виклик традиційним і духовним цінностям. І хоча і італійські фашисти, і німецькі нацисти пишалися своїми індустріальними досягненнями, вся їх ідеологія будувалася на запереченні сучасного світу як плоду західної капіталістичної плутократії і морального розкладання епохи Відродження, що протиставила традиційним цінностям таку мерзенну річ, як здоровий глузд. У цьому сенсі, пише Еко, корінний фашизм можна описати як ірраціоналізм.
Дія заради дії. Фашисти 30-х років ХХ століття ставилися з презирством до інтелектуалів, бо інтелектуальне мислення ставить під питання навіщо і чому будь-яку ідею. Фашисти вперто не хочуть знаходити обґрунтування своїх дій, бо бачать красу в дії, навіть якщо їй немає раціонального пояснення. Марші, погроми, заміна символіки, чорні сорочки, гітлерівські привітання, помпезні споруди без практичного застосування – все це складно пояснити раціонально у відповіді на питання «навіщо?», постановкою якого ліберальна інтелігенція завжди викликала люту ненависть до себе фашистів, за що звинувачувалася останніми в зраді традиційних цінностей. Незгода дорівнює зрада. Фашизм не допускає плюралізму думок, бо правда у традиціоналістів одна, і всі, хто намагається поставити під питання – вороги і зрадники. Ксенофобія. Неприязнь до всього стороннього, іноземного, незрозумілого, незвичного, ненормального є плідним ґрунтом для зародження фашизму. Всі прояви нетерпимості – расизм, антисемітизм, антициганізм, гомофобія, презирство до розумово відсталих та недорозвинених, а також ворожість до іноземного впливу більш ніж чітко спостерігалися в риториці і діях нацистів і фашистів. Роздратованість мас. Не випадково фашистські рухи завжди набирали особливу популярність під час переживання широкими верствами суспільства важких часів, катаклізмів, економічної стагнації, національного приниження. Наприклад, як у Німеччині після поразки в Першій світовій війні. Образа і злість серед широких мас робить їх сприйнятливими до агресивних закликів. Роздратована людина менш схильна мислити раціонально. Їй хочеться виплеснути свою агресію. І якщо раціональне мислення може знайти корисне застосування цієї агресії за відсутністю об'єктивних доказів чиєїсь вини, то ірраціональне мислення завжди легко знаходить цапа відбувайла, зрадників, євреїв, іммігрантів та інше.
Націоналізм та ідея змови. У суспільстві, що страждає від комплексу неповноцінності, фашизм є свого роду ліками, бо він робить основним приводом для гордості те, що властиве майже всім – народження в цій країні. Ідея патріотизму ефективно працює тільки при наявності зовнішніх ворогів, без яких патріотизм втрачає усілякий сенс. Тому в основу фашизму закладена одержимість ідеєю змови. Люди повинні відчувати, що вони знаходяться у ворожому кільці. В культивації цього переконання дуже допомагає ксенофобія, бо люди з великим ентузіазмом вірять у підлість всіх, хто їм не подобається. Змова може бути міжнародною, англосаксонський імперіалізм, привид комунізму, але також і внутрішньою. Ті ж зрадники, п'ята колона, іммігранти, євреї. З євреями у нацистів взагалі все ідеально склеїлося, бо єврейську змову можна було при бажанні розглянути як всередині країни, так і у світовій політиці. Суперечливість образа ворога. Ворог повинен виглядати одночасно сильним і слабким. Він може бути більш багатим, розвиненим, добре озброєним, але при цьому дурнуватим і боягузливим. Таким чином, в сам образ ворога спочатку закладається сценарій, що надихає патріотів, коли більш слабкий, але більш хитрий і сміливий, у підсумку обов'язково переможе. Повіривши в цей образ, люди будуть розуміти серйозність загрози, але при цьому не занадто сильно боятися ворога, бо вони вірять у неминучу перемогу. Умберто Еко стверджує, що всі фашистські режими приречені на поразку у війнах, саме через свою нездатність об'єктивно оцінити міць ворога. Культ війни. Пацифізм рівносильний братанню з ворогом. Битва – це сенс життя. Мирний фашизм немислимий. Мілітаризм спостерігався у всіх сферах життя фашистських режимів. Проходили святкові військові паради, будували пам'ятники воїнам-героям, процвітала військова промисловість. Дітей з ранніх років готували до війни.
Культ сили і влади. Ідея народного елітаризму, приналежності до самого великого народу в світі, сама по собі передбачає перевагу одних над іншими, кращих над гіршими, сильних над слабкими. Якщо наш народ самий сміливий, героїчний, духовно праведний, значить, є народи, які у цьому сенсі навпаки – слабкі, жалюгідні, бридкі. При такому підході один народ повинен викликати захоплення, а інший, відповідно, презирство. Якщо суспільство допускає таку логіку, то і усередині самого суспільства формується елітарна ієрархія, що культивує силу і зневажає слабкість. Культ героїзму і смерті. У фашистському суспільстві героїзм – це норма. Кожен чоловік повинен бути героєм, здійснювати подвиги, навіть якщо доведеться віддати життя за батьківщину. При цьому саме героїчна смерть є основним надихаючим чинником, який фашистські ідеологи транслюють своїм послідовникам, вихваляючи полеглих героїв і поширюючи розповіді про їх подвиги. Культ мужності. У фашизма чоловіче обличчя. І не тільки обличчя. В образах, що використовували фашисти, домінують стереотипні чоловічі риси – сила, м'язи, зброя, фалічні форми. Ви не знайдете фашистського агітаційного плакату з кошенятами і рожевими бантиками. Фашизм – це жорстка агресивна ідеологія з особою брутального мачо альфа-самця. Саме такий образ фашисти зазвичай надають своїм вождям і героям. Джентльмени у нього не вписуються. Прояви жіночності, як і нестандартні сексуальні орієнтації, зневажають. Цей образ має високу силу тяжіння як для чоловіків, так і для жінок, бо спирається на базові звірині інстинкти розмноження і зграйної поведінки.
Вибірковий популізм. З одного боку, фашизм в корені популістська ідеологія, що мобілізує більшість за допомогою простих відповідей на проблеми, що хвилюють більшість. Попередньо упакувавши ці проблеми у спрощений і зрозумілий формат масі, що не звикла мислити. Турбують мігранти – вигнати мігрантів. Дратують якісь новомодні штучки – заборонити новомодні штучки. Газета пише непатріотичні речі – закрити газету. Не подобаються геї – заборонити гомосексуалізм. Набридла єврейська змова – заслати євреїв у концтабори. При цьому фашисти завжди виправдовують свої дії волею народу. Зрозуміло, що у цілого народу не може бути однієї загальної волі. Може бути, в кращому випадку, воля більшості. І оскільки з іншого боку фашисти не мають наміру рахуватися з думкою більшості в питаннях, які вписуються в фашистську парадигму, вони беруть на себе роль голосу народу. Людина має вірити, що за діями фашистської влади завжди стоїть воля народу. І якщо він сам сумнівається, значить він такий один. Взявши на себе роль голосу народу, фашисти намагаються дискредитувати будь-яких супротивників, як зрадників і антинародних найманців зовнішніх ворогів. Саме за допомогою такої риторики фашистам вдалося переконати маси в тому, що демократичні інститути, парламент не в змозі виконувати волю народу, і тому основну владу потрібно довірити голосу народу. Новояз і підміна понять. Еко пише, що всі фашистські і нацистські підручники вдавалися до сильних мовних спрощень з метою обмеження можливостей тлумачення і критичної оцінки інформації, що подається. Створюючи прості і стійкі вирази для досить складних і суперечливих явищ, фашисти одночасно закладали в ці вирази свою суб'єктивну оцінку, тим самим укорінюючи своє бачення світу в головах тих, хто користувався цим новоязом. Як це працює? Дуже просто. Наприклад, можна сказати, що нейтралізована загроза державної стабільності, а можна сказати, що лідери громадського протесту були розстріляні. Можна сказати попереджувальний удар, а можна сказати військове вторгнення.
Так, пролетарський інтернаціонал легко стає червоною чумою, демократичні країни – капіталістичною плутократією, парламентська опозиція – п'ятою колоною. І чим частіше люди чують ці вирази, тим легше їм повірити у фашистські міфи про зрадників і ворогів, про зовнішню загрозу та її пріоритетності над побутовими проблемами. Якщо у суспільстві спостерігається 6-7 ознак з цього списку, то воно близьке до наступу фашизму. Далі все покотиться, як сніжний ком. Кожен може прогнати свою країну через цей список, щоб зрозуміти, чи занурилися ми у темний час.